Продаєм Альфу. Такий нормальний стан. Бували набагато гірші. Почнемо з ціни. шість тисяч гривень. Альфа з талончиком. На ходу. Ну, так треба дивитися до неї, як звичайна справа. Е, але така непогана. Е, непогана ще от в цьому місці рама не варена, як зазвичай в них. Е, заводські болотники, двигунчик, багажник. Все на місці, сідушка якогось певне іншому мотоцикла обшита. Навіть панелька приборів ціла, що для неї велика дивина для Альфи. Е, вот. Нібито сімдесят два, казав попередній власник. Е, ну, затерта на, на циліндрові кубатура. Ну, от таке, як є. Е, новий карбюратор. І щось там за головку говорив, він теж вроді би нова, не, не пам'ятаю точно, ну не важно. Суть діло в тому, що резина ще в хорошому стані, е, диски ціленькі, кольосні. От. Тут трошки прибутляна резина, але ще їй нічого не бракує. Щось мені таке здається, що це його ще рідна заводська резина. Щось так мені здається. От. Ну там пробіг п'ять тисяч триста, не знаю його, не його пробіг. От такий звірюга. шість тисяч на віддачу, можливо, наша доставка. Ну як наша, ми можемо привезти, е, ваша заправка. Або, можливо, пересилка. Пересил, пересилка вигідна тільки в випадку, якщо ми його розбираємо і такий спеціальний ящик. Бо якщо ціліком відправляти, то пересилка буде коштувати більше, ніж сам мотоцикл. Все, бувайте здорові, хорошого настрою. До нових зустрічей.